В останній день липня завершився прийом заяв від вступників, які планують свій шлях до ступеня бакалавра в ДонНУЕТ. За 3 дні серпня всі вони були опрацьовані. На сьогодні вже готові рейтингові списки на навчання за держзамовленням.
Ми вже готуємо їх для того, щоб оприлюднити цю інформацію на офіційному сайті та розмістити на стенді приймальної комісії. Також рекомендації до зарахування на бюджетні місця отримані вступниками в персональних електронних кабінетах вступників. Вони вже це побачили, і для тих, хто оборов бюджетне місце, це привід зрадіти.
Цьогоріч виш прийняв близько 800 заявок, і це при тому, що університет має всього 30 бюджетних місць.
Конкурс залежить від спеціальності. Є спеціальності кон'юнктурні, які користуються попитом і при цьому отримують обмежений об'єм державного фінансування. А є навпаки спеціальності, які користуються особливою підтримкою держави. Легше було вступити саме на спеціальності з особливою підтримкою, на яких і фінансування більше, тобто і прохідний бал, склавшийся, він менше.
Тим, хто не потрапив у список рекомендованих на навчання коштом держави, університет пропонує контрактну форму. Ліцензійний обсяг вишу дозволяє робити це без обмежень.
Ті, хто сьогодні не отримує рекомендацію до зарахування на бюджет, вони отримують рекомендацію на контракт за усіма іншими заявами, а за всіма формами фінансування можна було в цьому році подавати до 20 заяв. І тепер їм потрібно буде визначитися з місцем навчання і вчасно виконати вимоги до зарахування та подати документи до приймальних комісій для формування особових справ.
Тим часом в університеті розпочався прийом заяв на бюджетні місця до магістратури. Процес продовжиться до 21 серпня включно. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.